Хтось сказав, вона не діє. Час ішов, за поребриком вже порахували дні, а народ хоч вже й закипав, та все ж мовчав. І деякі вже почали вивчати Конституцію, але хтось закричав: не треба, то не діє, не воно. Народ вже кипів, та все ж не єднався навколо своїх прав і Конституції, бо хтось сказав, вона ж не діє. І народ вибухнув, стався Майдан. Запал патріотизму і підйом національного духу відкинув Конституцію України на другий план. Та час вже прийшов, ворог вдарив в той момент, коли народ лише починав єднатись в націю. Об'єднавшись, патріоти, добровольці, волонтери пішли на війну, яка забрала кращих. Час йшов, Майдан так і не скинув корупційне ярмо, і декотрі згадали основний закон, але хтось знову сказав: нема його, ми корпорація, забудьте. Війна згасала, і разом з нею воля до свободи від корупційного ярма. Багато хто загинув, зневірився чи покинув Україну, так і не об'єднавшись навколо Конституції, бо хтось сказав, вона не діє, а ви не люди, раби, і України вас не було.